Емоційне здоров'я дошкільника. Як допомогти дитині бути щасливою? Поради батькам. Що таке емоційне здоров'я? Це стан, коли дитина відчуває себе захищеною та прийнятою, вміє висловлювати свої почуття, здатна розуміти емоції інших, має довірливі стосунки з дорослими. Емоційне благополуччя напряму впливає на поведінку, успішність у навчанні та спілкуванні. Як підтримувати емоційне здоров'я дитини щодня? Слухайте та приймайте почуття дитини, не ігноруйте їх. Давайте можливість висловитися словами, малюнком чи грою. Забезпечте стабільний режим дня. Це знижує тривожність. Хваліть зусилля, а не лише результат. Обіймайте дитину щодня, даруйте тепло. Навчайте способів заспокоєння, глибоке дихання, відпочинок, тиша. Важливим чинником є розвиток емоційного інтелекту. Називайте емоції, які в даний момент відчуває дитина. Ти зараз радієш, ти засмутився. Вчіть розпізнавати почуття інших. Поглянь, Марійка усміхається, їй приємно. Грайте в ігри, вгадай емоцію, дзеркало настрою. Читайте книжки та обговорюйте емоції героїв. Не карайте вашу дитину за емоції, допомагайте їх регулювати. Поважайте індивідуальність вашої дитини, співпрацюйте з вихователями, щоб підтримувати єдину лінію поведінки. Створіть вдома атмосферу любові, довіри та прийняття. Пам'ятайте, щаслива дитина не та, яка ніколи не плаче, а та, яка знає, що її розуміють, підтримують і люблять.